Вітаємо, шановні глядачі! В рамках даного відео вам буде запропоновано ряд методичних та тренувальних рекомендацій, що дозволять швидко та ефективно вийти на вагу в жимі лежачи, яка перевищує 100 кілограмів. Мета цього фільму – надати вам розуміння правильної організації тренувального процесу в такій вправі, як жим лежачи на горизонтальній лавці. Це дозволить не лише швидко подолати рубіж в 100 кілограмів, а й створить запоруки для подальшого спортивного росту та вдосконалення рівня результатів. Автори даного відео – це рекордсмен України в жимі лежачи Дмитро Головинський, а також майстри спорту Аліна Головинська та Артем Кірієнко. Звернемо вашу увагу на те, що до відео додаються методичні рекомендації у текстовому вигляді. Знайти їх ви можете в описі до відео. Ну а ми перейдемо до розгляду базової структури тренувань в рамках даного керівництва. На початку тренування завжди повинна виконуватись загальна розминка. Її завдання – попередній розігрів та підготовка до самого тренування. За нею зазвичай слідує виконання кардіонавантажень низької інтенсивності. Після цього можна вважати атлета готовим до наступного етапу підготовчих та зміцнювальних вправ. Даний блок має завдання підготувати плечові суглоби до навантажень. Також даний блок може включати трохи технічної роботи. Наступна частина – це основний блок, безпосередньо силові вправи, які дають нам ріст результату в жимі лежачи. Завершити тренування спортсменам рекомендується заминкою, яка включає в себе технічну та зміцнюючу роботу. Відразу відмітимо те, що звичайні фітнес-лавки не дуже підходять атлетам, які хочуть прицільно розвивати жим лежачи. Найкращий варіант – це використовувати професійне обладнання з широким лежаком та телескопічною стійкою. Якщо даного обладнання немає, то непоганий варіант – це жим з використанням силової рами. Попередньо в неї слід поставити якомога ширшу лавку, що буде давати комфорт та безпечність виконання вправи. Перш ніж приступати до жиму лежачи, обов'язково налаштуйте висоту стійки і лише після цього переходіть до виконання з пустою штангою. Ми рекомендуємо всі жими лежачи починати з пустого гріфа. Виконайте це у одному-двох підходах на 6-8 повторень і лише після цього додавайте вагу, поступово піднімаючись до тієї, що запланована на даному тренуванні.
Працюючи з легкою, середньою чи важкою вагою, завжди пам'ятайте основні технічні правила жиму лежачи. Зведені лопатки, натягнутий тулуб, плечі відведені назад. Опора низа тіла повинна приходитись на ноги, сідниці тільки торкаються лавки. Закладення верха тіла здійснюється на трапеції. При зйомі штанги можна відривати таз. Правилами це не заборонено, а от при виконанні самого жиму вже обов'язково притисніть сідниці до поверхні лавки. Зазвичай широкий чи середній хват дає спортсмену найбільші переваги. Тому така техніка виступає в якості змагальної. Жим вузьким хватом виконується хватом на ширині плеч і виступає більше у якості допоміжної вправи. Спортсменам необхідно завжди вдосконалювати свої технічні навички, серед яких найвизначнішим є те, як атлет фіксує пояс верхніх кінцівок. Саме з метою покращення технічних якостей вам пропонується виконувати наведені допоміжні вправи. Дані рухи повинні виконуватись в ході зміцнюючого блоку і розраховані на покращення відчуттів та рухомості плеча, лопатки та грудного відділу хребта. Намагайтесь якомога сильніше протиснути лопатку назад вниз, паралельно натягуючи груди вперед. Це те саме положення, до якого себе приводить атлет, коли займає стартове положення в жимі лежачи. Ми рекомендуємо виконувати дані рухи у різних умовах: стоячи, на підлозі, на лавці, намагаючись максимально розвинути діапазон руху, а також відчуття м'язів, що відводять лопатку. Виконання даних вправ є обов'язковим початківцями, адже саме вони дозволять фіксувати тулуб у правильному положенні. Така фіксація дає змогу швидко покращувати результати та мінімізує ймовірний травматизм. З метою покращення рухомості лопатки, а також підвищення сили трапецієвідних, ромбоїдних та круглих м'язів спини, рекомендується виконувати спеціальні тяги в нижньому і верхньому блоках. Зверніть увагу на те, як саме виконується вправа. Спершу акцентовано рухаємо лопатку, а вже потім здійснюємо саму тягу руками. Таке виконання дозволяє підвищувати рухомість лопатки, покращує осанку і зміцнює тулуб, що відіграє не останню роль у підготовці атлета в жимі лежачи. Додатково зміцнюючи трапецієвідний м'яз, є доцільність виконувати спеціальну варіацію шрагів з гантелями.
Зверніть увагу, спортсменка спершу максимально зводить лопатки, потім піднімає плечі вгору і лише після цього повертається у стартове положення. Дану вправу, а також тяги блоків доцільно виконувати в лямках, щоб максимально змістити акцент на цільові м'язи. Наведені вправи покликані зробити фіксацію тулуба на жимі максимально жорсткою і глибокою. При правильній техніці майже неможливо відірвати голову від лавки, а це є найгрубішою помилкою при жимі лежачи. Голова повинна бути не просто щільно прижата до лавки, а за рахунок правильного положення верха тіла приведена до такого положення, коли відірвати її майже неможливо. Для комфортного зняття штанги зі стійок розташуйтесь на лавці так, щоб гриф знаходився на проекції трохи нижче вашого носа. Після цього виконайте рух руками, розташуйте снаряд у стартовому положенні та опускайте його в район нижнього зрізу грудей. Витискання виконуйте цільним потужним рухом у положенні на проекції ваших плечових суглобів. Звернемо вашу увагу також на вправи зміцнюючого блоку. Рекомендуємо виконувати вказаний перелік вправ для того, щоб покращувати м'язи обертальної манжети плеча. Дані рухи підтримують необхідну мобільність, покращать ваше відчуття цільових м'язів, а також закладуть необхідний фундамент для підвищення результатів безпосередньо в жимі. Профілактика травматизму є невід'ємною частиною тренувань. Систематичне виконання таких вправ є достовірною гарантією того, що пошкодження плеча не зупинить вас у вирішальний момент. Усі вправи, які ви бачите зараз на екрані, відображені у програмі, яку ви можете знайти у описі до відео. В ній зазначені кількість підходів та повторень, а також значення навантаження у кожній вправі відносно цільової групи атлетів. Не останнє значення також має черга виконання рухів в рамках окремого тренування, що також може бути знайдена в керівництві. Всі наведені рухи треба виконувати плавно і підконтрольно з мінімальною вагою або взагалі без неї. Якщо якийсь рух викликає у вас дискомфорт чи є для вас недоступним в силу низької мобільності, то бажано додатково пропрацювати його без ваги взагалі. А вже коли вправи будуть виконані легко та комфортно, можна потроху нарощувати навантаження. Змагальний жим лежачи – комплексний і складний рух, що вимагає різносторонньої підготовки спортсмена. Але все ж підвищене навантаження в цьому припадає саме на плечовий суглоб. Отже, виконання даної програми не лише покращить ваші спортивні результати, а й буде сприяти закономірному підвищенню міцності та підготовки саме плечових суглобів. В рамках зміцнюючого блоку спортсменам також пропонується робити статичні вправи.
Виконуйте звичайний упор в стіну у фронтальному або боковому положенні для покращення сили стабілізаторів та додаткового навантаження на передній зубчастий м'яз. Працюючи в комплексі, дані вправи зміцнюють ваше плече, сприяють загоєнню мікротравм та пошкоджень, що могли бути здобуті вами в ході інтенсивних тренувань. До вправ основного блоку, окрім самого жима лежачи, також додаються рухи, що націлені на набір м'язової маси та збільшення сили. Звернемо свою увагу на виконання основних вправ, які рекомендовані в рамках тренувальної програми. Відтискання на брусах бажано виконувати в повну амплітуду, не схрещуючи ноги. Глибина опускання повинна бути комфортною, бажано проходити прямий кут плечовою кісткою. Жим стоячи виконується у важкоатлетичному варіанті. Штанга рухається без допомоги ногами, а сам рух починається з грудей. Жим Арнольда – вправа для плеч з гантелями. Атлет виконує виражений оберт плечима і витискає гантелі на прямі руки. Жим гантель на похилій лавці – вправа для грудних м'язів. Спортсмену необхідно тримати пояс верхніх кінцівок зібраним, а груди натягнутими. Опора також трохи приходить на ноги. Розгинання із-за голови з гантелею виконується сидячи. Рух бажано робити у повну амплітуду. Пуловер через лавку робиться з гантелею помірної ваги. Таз необхідно тримати низько, а руки відводити якомога сильніше назад вниз. Підйом на біцепс у якості допоміжної вправи бажано виконувати саме з жорстким прямим олімпійським грифом. Таке виконання дозволить разом з біцепсом задіювати також і передпліччя. Шановні глядачі, вам було представлено деталізовану методику з того, як швидко та ефективно вийти на ваги за 100 кг у жимі лежачи. Тут, мабуть, мається на увазі навіть не просто одноразове якесь повторення, а саме робочі ваги. Якщо брати повторний максимум, то програма може бути використана також людьми, які жмуть 110, 120 або 130. Нема різниці, тому що, в принципі, робочі і закладена методика, вона саме жимова, тобто вправи саме підобрані для того, щоб вдосконалювати техніку, щоб вдосконалювати вашу майстерність саме у площині жиму лежачи.
Якщо вам цікаво додати якісь вправи на ноги, ви можете це зробити в окремий день. У ті дні, що розписані, ми займаємося тільки жимом лежачи. Ну, можна ще додати якісь вправи на ваш розсуд, можна трошки більше кардіо зробити. Але, щоб ви розуміли, даний план націлений на 100% на жим, на успішність в жимі, на зміцнення плеч, на зміцнення рук, на вдосконалення руху для того, щоб закласти саме той фундамент, який дозволить вам прогресувати і далі. Тому що даний етап особисто мною та провідними спортсменами вважається таким початковим, який ви повинні швидко подолати і, відповідно, розвиватися і надалі. А от на цьому етапі вам бажано закласти саме той фундамент, ту базу, за рахунок якої ви дойдете до ваги 200, а може навіть і більше, вже в залежності від ваших цілей та пріоритетів в рамках спортивної дисципліни, якою ви займаєтесь. І так, безпосередньо до <clears throat> керівництва. Перше, що ми бачимо, це перелік умовних скорочень. Перше, це градація навантаження в рамках інтенсивності, тобто легка вага, та, що складає 40-55%, та, що майже не відчувається. Тобто це вправи з легкою вагою, вправи, на яких ми здобуваємо мінімальне навантаження, тонізуюче навантаження, де ми проводимо технічну роботу. Середня вага вже може вважатись розвиваючою, така, що складає від 50 до 60%. Тут написаний критерій відповідно до запасу у підході, щоб вам було простіше орієнтуватись в плані підбору ваги. Важка вага безпосередньо стимулююча, така, що складає від 70 до 85%. Знову ж таки, тут мається на увазі рівень навантажень відносно до тих робочих вагів і тих розкладок, які відмічені у програмі. А це розкладки зазвичай там 4 по 4 і подібне до них. Тобто з цією вагою, з цим процентом ще прийдеться робити такий непоганий об'єм. Мінімальна вага. Мінімальна вага у нас використовується у вправах на зміцнення, у вправах на плечі, у вправах на закачку. Тому тут гантельки 1 кг, 2 кг, ну максимум 3 кг, або навіть виконання без ваги взагалі. Формат запису повтори підходи X по Y, тобто X підходів по Y разів у рамках визначеної вправи. Коли ми пишемо зі зростанням ваги, то ми маємо на увазі, що перший підхід ми починаємо з легкою вагою, далі трошки додали, ще далі трошки додали. І, наприклад, якщо у вас написано 4 по 10 зі зростанням ваги, то перший найлегший, другий додали, третій додали і четвертий найважчий підхід в рамках даної вправи. По разу вгору до важкого те саме, в принципі, але всі підходи на одне повторення.
Тобто це така прикидка, проходка, називайте як хочете. Сінгли – підходи на одне повторення в змагальному виконанні з паузою на грудях. Це зазвичай або при напрацюванні змагального руху, або при контрольному вимірюванні, яке також має бути в рамках наших тренувань. Ну і безпосередньо опис програми. Я по всій програмі не буду проходитись, вже були дані пояснення стосовно зміцнюючого, наприклад, блоку, там, де ми робимо загальну розминку, підйом прямих рук 3 по 10, підйом через сторони також 3 по 10 і подібні речі. Це все міняється в залежності від того, яка фаза плану. План вам запропонований на 4 тижні. І відповідно ми бачимо, це зміцнювальний блок, основний блок та замінка, як вже було пояснено раніше в рамках відео. Вправи всі були вам пояснені, лише жим вузьким хватом були дані пояснення, молоткові згинання з гантелями пояснень не було дано, але я думаю, ви всі розумієте, що це за вправа. Вправа на плічопроменевий м'яз, на біцепс, повну амплітуду, повністю випрямляючи руки. Натяжка лопаток – це всі вправи технічні, ті, що вам були вже пояснені. Відведення лежачи на боку та на животі теж вам було продемонстровано в рамках блоку з поясненням. Жим лежачи легкою вагою 5 по 5 та легкі сінгли, от, наприклад, да, вибуховий манер – це коли ви торкаєтесь грудей і різко витискаєте штангу. Так ви повинні робити усюди, тобто рух у жимі лежачи максимально вибуховий, максимально динамічний. Лікті випрямляємо повністю, кість трошки завалена. Так і робимо. Жим гантель вже більш підконтрольний характер. Стосовно махів на дельти пояснень дано не було, але я думаю, ви всі розумієте, що це звичайні бодібілдерські махи, зміцнюючи на дельтовідні м'язи на середню та задню дельту. Жим стоячи були дані пояснення, розгинання з гантелею також були розглянуті. От, до речі, як робить дівчина на відео, це саме з легкою вагою 3 по 8, тобто можна побачити, що взагалі напруження ніякого немає, просто відпрацювали трошки тонуса, поклали в тріцепс і достатньо. Розтяжка мосту та передньої поверхні стегна просто робимо на підлозі, стаємо на мостик, розтягуємось. Треба, звичайно, що підтримувати гнучкість, тому ці вправи робимо вже у рамках даного заминального блоку, тільки це потягнулись і достатньо. Ну і в такому вигляді, ви знаєте, представлений весь план, тобто більше я не бачу вправ, по яких не було дано пояснень. Якщо брати, наприклад, відтискання на брусах, то можна робити як зі своєю вагою, якщо вам важко, так і з додатковою вагою. От ви бачите, тут 4 по 4 зі зростанням ваги. Тобто перший на 4 можна зробити з власною вагою. Якщо ви розумієте, що на 4 ви зробите, наприклад, 10 кілограмів, то можна відповідно зробити з п'ятіркою два підходи.
І, відповідно, два підходи, один підход, вибачаюсь, той, що залишився з десяткою. Тобто у нас буде зростання ваги. Можна зробити на кожному кроці зростання, можна зробити зростання через два, наприклад. Зашагування руками на платформу, дуже корисна вправа на передній зубчастий м'яз. Також вам була представлена. Робіть ці вправи обов'язково. Все, в принципі, не бачу більше моментів, по яким можуть виникнути питання. На третьому тижні у нас два тренування. Тобто це достатнє навантаження для прогресу, для того, щоб не було перетренування. У вас буде часто зустрічатись така картина, що буде декілька жимів в рамках тренування. Тобто, от, наприклад, тут ми бачимо жим першим номером, потім дві вправи на трапецієвідні, на м'язи спини, а далі знову жим лежачи з важкою вагою. Саме так і повинні ви його виконувати, тому що тут у нас йде навантаження, те, що розділено на два, відповідно, жима лежачи, і ви виконуєте спершу один, потім трошки допоміжних вправ, і далі виконуєте ще один з важкою вагою 4 по 4. Звичайно, що ви робите розминку. Якщо ви запланували, наприклад, важку вагу 4 по 4 – це 80 кілограмів, то ви повинні зробити ще попередні підходи, але застерігаю вас, щоб ви не робили дуже багато повторів в рамках цих підходів. Тобто пустий гриф ми жмемо на 6-8 повторень. Далі можна додати, наприклад, 40, зробити на 4, далі 60 знову на 4 і, відповідно, 80 4 по 4 вже робити робочі підходи, як це, відповідно, і заплановано. В принципі, це все. В іншому, що можна сказати, що, в принципі, програма не потребує якихось широких таких наборів добавок. Перше, що необхідно, це, звичайно, добирати білок, харчуватись повноцінно, мати збалансовану плюс-мінус дієту, знаходитись в профіциті калорій, не голодати, звичайно що. Але і сильно переїдати також не треба. Із добавок можна додати креатин та, звичайно, якийсь загальний вітамінний комплекс. Це вам буде допомагати відновлюватись та переносити навантаження, які все ж таки не важкі. Це не якась програма для досвідчених людей, для продвинутих атлетів. Це просто така загальна новічковська програма, щоб вийти на робочі ваги за 100 кг. Хочу ще додати, що у даному методі, у даній методиці пропонується суто жимовий підхід. Тобто вправи максимально зміцнюючі, максимально ті, що вас зміцнять та нададуть вам базу для того, щоб жати у подальшому великі ваги. Тобто ви бачите цей набір зміцнюючих вправ, вправ на плечі. Це запорука не лише відсутності травматизму у майбутньому, а також Запорука високих результатів в жимі лежачи, тому що жим лежачи – це перш за все плече та трошки спина, яка у вас вже страхує ваші грудні м'язи, страхує ваші руки від перенавантажень. Тому, будь ласка, всі описані вправи робіть, зміцнюйтесь і жміть багато, і ще багатше, і ще більше.